Коли чоловік не дозволяє стригти волосся. По-перше, якщо він не дозволяє вам стригти волосся, то <laughs> він вам і інше не буде дозволяти. В мене було нещодавно, я виклала відео, де дівчинка прийшла, в неї було ну, відносно як довге волосся, воно до плеч.
Все повилазило. Мені доводиться постійно ходити з хвостиком.
І ми зробили їй коротку стрижку. І просто як вона змінилася. Якщо у вас довге волосся, воно шикарне, воно густе, супер, носіть його. Але не у всіх, на жаль, зараз з цими всіми подіями, ну, у всіх є таке гарне волосся, бо у кожної другої, третьої дівчини випадає волосся. Ну що ото за цим хвостиком? Хвостик як зачіска, коли це макіяж, коли це серьги, коли це образ, це одна історія. А що ми бачимо? Хвостик позаду, отак вона вся згорбилася, іде по своїм ділам, голова вниз, погляд вниз, нос вниз і пішла. Ні, звичайно, я можу зробити стрижку на довге волосся. Це теж буде супер, якщо є з чого робити.